Енергетична галузь зараз почала скочуватися, невідомо звідки. І особливо це стосується її південного регіону. На даний час тільки за минулий. Що робити далі? Ми вже звертались, напевно, з десятками звернень до Кабінету міністрів, до Президента України, до Верховної Ради України. Ми звертались в Генеральну прокуратуру, звертались в Секретаріат Ради безпеки і оборони. Ми всі прекрасно розуміємо, чим це загрожує нашій країні. Не нам, лісівникам. Цей ліс потрібен не тільки нам. Він потрібен країні, він потрібен українському народу. Тому що завтра цю пустелю, яка в нас є, якою ми деколи любимо козирнути, що в нас є своя пустеля, ця пустеля дійде до Києва. І це потрібно розуміти, і на це повинно по-державницьки дивитись і приймати державницькі рішення. На жаль, їх немає. 1500 людей, а зараз уже 1800 звільнились, і ми їх не повернемо. Ми не знайдемо цих людей на півдні. Скороченим робочим днем. Тобто працює по 2 дні в тиждень, по одному дню в тиждень, дехто 3 години і таке інше. Яка може бути робота, коли об'єкт охорони знаходиться в 40 кілометрах від місця проживання нашого державного, тобто лісника, державного охоронця? Тому ще раз хочу підкреслити, що сьогодні ми всі зібрались, щоб нас почули. Ми стукаємо всі двері, нас не чує, на жаль, ніхто. Але якщо так піде далі, маючи 153 пожежі уже сьогодні, в цьому році, на площі 225 гектарів, ще весни толком не було. Що нас очікує далі? До чого це призведе? Чому ніхто не думає про те, що об'єкти є і в Херсонській області, такі об'єкти є в Миколаївській області і в інших областях. Я думаю, що це не перша наша акція, і тому вона називається це попереджувальна акція. Ми мусимо боротись, інакше ми нічого не досягнемо. У нас вчора відбулась, в цьому будинку відбулась нарада, нас запросили, відбулась нарада, тобто пішли якісь зрушення. Відбулась нарада про виділення з резервного фонду певної суми коштів, тобто 292 мільйона з резервного фонду. Але в мене великі сумніви, що ми ці кошти можемо пустити на заробітну плату. Це кошти, які використовуються для придбання техніки, для придбання пально-мастильних матеріалів і таке інше. А на соціалку ми звідти вряд ли що-небудь зможемо використати. Тому ми повинні стояти до кінця, ми повинні чітко впливати на реформи, тому що нас вже намагаються реформувати, створити з нас то якесь підприємство, то ще що-то створити. Але ви вже бачите, до чого це призвело, оце реформування.
Якби не було заявлено про єдине підприємство в сфері лісового господарства і не відмінена, чи верніше не продовжена дія державної цільової програми «Ліси України» однією людиною, керівником якого нам нав'язали і дали в галузь. Він зробив це. Він не продовжив дію державної цільової програми і зараз нас. Тому запрошую всіх до слова, запрошую всіх виказати те, що вас наболіло на душі, прийняти відповідне звернення до Кабінету Міністрів і будемо очікувати, що буде далі. Ні, то ми вийдемо значно більшими рядами і значно більших масштабах. Дякую.
Міністр лісового господарства України, депутат СРСР, депутат Верховної Ради України, людина, яка все своє життя віддала зберіганню лісу і його примноженню, Саполарський Валерій Іванович.
Дорогі мої лісники, цей тиждень особливий. Віруючих Страсна неділя. В п'ятницю розіп'яли Христа. Розіп'яли нашу галузь. В прямому, не в переносному, прямому смислі цього слова. Рівно 30 років тому назад, таким квітневим сонячним днем, я приїхав до Києва, в цьому будинку розпочинав свою роботу. Не просять лісники, де не потрібно. Чому ви не кажете, що ви просто стояли, опустивши руки і голови? Я начальникам вашим криком кричав, треба виводити людей і 5, і 7, і 8 років назад. Що трапилося? Нічого, абсолютна пасивність. І от сьогодні, як сказав наш перший президент, маємо те, що маємо. А тепер ви послухайте мене. Кого ми зараз будемо, таке хороше слово російське, убіждати один одного, що нам потрібно ліси, що нам потрібно їх захищати. Ми це знаємо самі. Ми знаємо про те, що у нас був один герой соціалістичної праці, він був в Херсонській області. Вона кров'ю стікала. Кров'ю. А ми садили лісополоси на півдні, на сході України. Ми спасали і в Каневі, і в Ржищеві, і так далі. Для чого марнувати час? Ми це А що робити? Так от ви мене послухайте, якщо в нас не буде політичної волі, якщо в нас не буде такого твердості, у нас в Верховній Раді не було ніяких проблем. Ніяких.
Ну це питання по захисту, а я сам це говорив. Не буде лісників, нічого не буде. Що вони зробили в Києві? Вони сьогодні вважали, що київську думку, що лісники це вороги лісу, що лісники знищують ліс. Ви подивіться, по Закарпаттю хоч один випадок неправильного, злочинного виробу лісу. Хоч однієї лісосіки довели, спеціалістів з вищою освітою. Сьогодні 24. Я там почесний директор Голосіївського інституту лісу. Ви мені скажи, що казати дітям, які кажуть, у нас сьогодні 24 вуза, а на чолі галузі невігласи, не лісників ставлять. Пхають кого попало. Так для чого вчитися? Що дати відповідь? У мене діти, внуки. Не потрібно ніяких політичних лозунгів. Нам потрібно одне. Дайте жити людям, які працюють в галузі.
Протягом 15 місяців, це 2016 рік та 3 місяці цього року і по сьогоднішній день, за цей весь період оббивання всіх кабінетів, стукання у всі двері, оббивання всіх порогів, ніхто нас не чує і не хоче чути, і не хоче слухати, і всім байдуже абсолютно до наших проблем. Чому на сьогодні ліси Херсонщини
Шановні товариші, ну, чомусь багато хто думає, що люди прийшли сюди просити гроші. Я перш за все вітаю всіх тих, хто приїхав сюди, небайдужих людей. І повірте мені, я не приїхав просити грошей під Кабміном. Я разом із делегацією близько 50 чоловік з Дніпропетровської області приїхав сюди для того, щоб вимагати від нашої влади, щоб вони нарешті зрозуміли, що вони повинні.
Буде внесено в проект бюджету на 2018 рік. Сьогоднішня наша акція відбувається у зв'язку з катастрофою, доведені до відчаю. Наша оплата праці не витримувати працівникам соціальний пакет. Вчасну виплату належної заробітної плати, надання
Лісової галузі. Поверніть фінансування, державне фінансування лісової галузі. До слова
Вы знаете, вот сегодня, что замечательно, вернее, знаменательно, что я обратил внимание, ни с одной области к вам депутаты просто не приехали, кроме одной Херсонской области. Вот я, как первый заместитель Херсонской областной рады, занимаюсь уже 2 года для того, чтобы выбить деньги на финансирование лесного хозяйства Херсонской области. Вся область, и мы не уйдем до тех пор, пока мы не изменим ситуацию, до тех, пока они не начнут выполнять свои обязанности. Иначе мы их просто оттуда выкинем. Спасибо.
Слово надається Ващенку Миколі Гнатовичу, лісничому Великомихайлівського лісництва Великомихайлівського. Слово надається голові Полтавської обласної ради профспілок Даниленко Анатолію Андрійовичу.
Шановні друзі, шановні колеги, сьогодні ми зібрались тут, щоб сказати нашій владі, скільки можна експериментувати над лісовою галуззю. Виживе, не живе, не виживе. Складається таке враження, що сьогодні спеціально хочуть знищити лісову галузь. І як бачимо, частково їм експеримент вдається. Якщо брати південь і схід нашої держави, то практично в лісовій галузі ніхто не залишився. Воно і зрозуміло. Бюджетна підтримка відсутня повністю, люди практично другий рік працюють на одному ентузіазмі та мізерна підтримка ресурсних областей. Люди перераховують в одноденний заробіток, щоб нашим південним колегам, які ще лишились працювати в лісовій галузі, не померти з голоду. За свої 48 років роботи в лісовій галузі я такого геноциду іще не пам'ятаю. Можновладці, напевно, забувають, що крім ресурсного потенціалу, ліси виконують дуже важливу екологічну функцію. Це клімат, це повітря, це майбутні врожаї і взагалі це гармонія життя людини. Лісова галузь щорічно за рахунок різного виду податків сплачує мільярди гривень в бюджет країни. Невже не можна звідти взяти частину коштів на нормальне ведення лісового господарства в країні? Я думаю, що це цілком можливо. Коли прийшли до керівництва галузі люди, віддіючи на свій час керівник коаліції, непрофесіонали, галузь з кожним роком втрачала свою дієздатність і престижність. А минулі роки ведення лісового господарства в країні було набагато вище, ніж в Європі. Бо лісною галуззю керували професіонали, люди, які пройшли всі керівні ланки і які досконало знали структуру і принципи ведення лісового господарства. А що сьогодні? Лісогосподарські підприємства півдня і сходу повністю деморалізовані, бюджетне фінансування відсутнє. Молоді спеціалісти, які отримали фахову освіту, звільнились і поїхали в Європу шукати кращої долі, а також на інші підприємства, де мають відповідну заробітну плату. Сьогодні вже горять ліси, а тушити нікому і нічим.
Буде просто жалко тих трудів людей, а також цілих поколінь, які створювали десятками років лісові насадження, і вони сьогодні можуть вигоріти вщент. А ліси на півдні створювалися з дуже великими труднощами, не дивлячись ні на що, вони сьогодні створені на сухих пісках, Олешківські піски, і мають сьогодні дуже важливе екологічне значення. Жалко буде, якщо вони згорять або з'їдять їх шкідники лісу. Я думаю, що в майбутньому за це хтось має відповісти. Ситуація, яка відбувається в південних і східних областях з лісовим господарством, повільно, але впевнено наближається до малоресурсних лісгоспів центральних областей. В зв'язку з відсутністю бюджетного фінансування лісгоспи не в змозі сьогодні забезпечувати повноцінне ведення лісового господарства, в першу чергу відсутні кошти на протипожежні мероприємства та гасіння лісових пожеж, також відсутні кошти на захист лісу від шкідників та утримання лісової охорони. В зв'язку з відсутністю фінансування лісова охорона, а це кваліфіковані спеціалісти, не мають відповідної заробітної плати, розрахуються і виїжджають. Звільнено близько 20% працівників. Тільки за останні 10 років на Полтавщині створено близько 15 тисяч гектар нових лісів. Це дуже кропіткий труд лісівників. І ці ліси в основному шпилькові. Буде дуже жалко, якщо труд 1500-тисячної армії лісівників буде зведено на нівець, і все воно згорить, що в свою чергу приведе до екологічних наслідків, це просто буде катастрофа. Враховуючи ситуацію, яка склалася в лісовому господарстві, ми вимагаємо терміново відновити бюджетне фінансування галузі. Дякую за увагу.
Ліс – народне багатство, і ніхто не має права його нищити. Народне багатство, і ніхто не має права його нищити. До слова запрошується Савченко Віталій Степанович, лісничий Вознесенського лісництва. Ми практично Слово надається Горбатько Аркадію Івановичу, інженеру.